Чи було кохання у Лесі Українки та Ольги Кобилянської? Це питання вже не один десяток років турбує тих, хто вивчає українську літературу. Про це пишуть довжелезні наукові роботи, а ми пояснимо тобі все набагато швидше. Отже, нема жодних доказів, що Леся й Ольга мали стосунки. Ми можемо робити висновки лише з їхніх листів. Вони почали писати листи одна одній у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, і спочатку там не було ні краплі романтики.
У мене скоро лекція про письменників Буковини, а я нічого не знаю про Стефаника. Ольго, відправте мені щось з його біографії, щоб я підготувалась.
Але у тисяча дев'ятсот першому вони зустрічаються у Карпатах. Це був складний рік для обох. У Лесі помер її хлопець Сергій Межинський, а Ольга розійшлася із партнером Осипом Маковеєм. Що сталося там у Карпатах, невідомо, але їхні листи відтоді дуже змінюються. Вони називають одна одну у третьому роді.
Хтось білий когось чорненького і дорогенького дуже цілує і пасами злегенька гладить.
Хтось когось хотів би поцілувати і погладити, і багато чогось сказати.
Хтось когось любить.
А коли Леся Українка померла, Олена Пчілка написала Кобилянській.
Я знаю, що ви її не лише поважали як талановиту письменницю, а й любили її особисто. Вона теж любила вас дуже. Між вами була справді духовна спорідненість.
Можливо, у Лесі і Ольги дійсно щось було у Карпатах, або ні. Але їхні листи точно були втіленням мрії про жіночу любов. Нехай вона так і не стала реальністю.